Я дякую Союзу Українок, дівчаткам, що так гарно колядують. І вітаю всіх вас, дорогі чернігівці, із сьогоднішнім днем, сонячним, гарним, погожим, можливо, трошечки в серці сумним, бо відбуваються події в нашій державі нехороші, ми про це знаємо, але радість Різдва Христового перемагає все, радість Різдва Христового переможе все, бо хто діє неправдою, хто мечем воює, від меча і загине, а переможе любов, бо сказано в Священному Писанні: так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Тому в сьогоднішній день ще раз і ще раз вітаю всіх вас із цим прекрасним днем, Днем Різдва Христового. Бо кожного разу, коли ми згадуємо народження нашого Спасителя, кожного разу, коли ми прославляємо Його у колядках, у своїх піснях, богослужіннях церковних, кожного разу, коли ми приходимо, щоб віддати свою повагу, свою любов, свою віру Йому, тому, хто спас нас від вічної загибелі, від пекла, від прокляття, від закону. Богомладенцю Спасителю ми сповіщаємо Його перемогу, перемогу добра над злом, перемогу любові над ненавистю, перемоги нас, кожного з нас, в боротьбі із собою, тобто наших добрих діл над нашими недобрими ділами, наших добрих поступків над нашими недобрими поступками. Бо всяка перемога легко не дається. І народження Спасителя не було легким. Бо знаємо, що і після його народження Ірод, який мав владу, велику владу, але боявся втратити її, сказав побивати дітей, і 14 тисяч дітей було вбито. Але вони сьогодні церквою вважаються як святими, за Христа убієнними і прославлені, і ми їх прославляємо в ці дні. Але Ірод втратив свою владу, хоч думав, що вона буде безкінечна і безмежна. Так в сьогоднішній день і наша держава, як цей младенець, розділяють, знищують є сили, ті, які мають владу, мають гроші, мають силу, Так і Ірод мав і владу, і силу, і гроші, і воїнів, і виступив проти Христа, младенця, який не мав ані влади, ані сили, але не переміг, а був переможений. Бо Христос прийшов задля того, щоб спасти, задля того, щоб принести любов, задля того, щоб принести мир. І Він приніс це все, і це все є. Так і зараз ті, хто прийшов до нас із мечем, повинні пам'ятати. Вони мають владу, мають силу, мають військо, але будуть переможені. Бо ще раз і ще раз повторюю, хто мечем воює від меча і загине. Сьогоднішній день сонячний, прекрасний, гарний. Вітаю всіх із святом, святом Різдва Христового. І завтрашнім днем, в честь Пресвятої Богородиці. І з 9 числа присвячений день святому первомученику і архідиякону Стефану. І з цими святами, і з Новим роком, який приходить до нас і прийде до нас, і з Богоявленням, яке слідує за Різдвом Христовим. Бо всі ці дні, всі ці події дають нам силу, дають нам віру, дають нам любов, дають нам можливість перемагати. Тому перемагаймо. Тому любімо. Тому несімо мир в світ. Шануймо Бога, Богомладенця Ісуса, бо Він наш Спаситель. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Дякую, дякую.